Важливо розуміти, цінувати, перебувати та любити откровення Божі. Коли Христа розіп'яли, завіса храму роздерлася надвоє згори додолу. Завіт був порушений, і Бог пішов з храму зі святого святих. Розіп'яте, розірване тіло Ісуса Христа – це і є завіса храму, з якого вийшов Дух всемогутнього Бога. Ісус підніс свою святу кров, подібну до крові ягняти, і увійшов у саме небо, в небесну скинію перед самим Богом. Він сів праворуч Отця і став заступником за людей. Це і є справжня Пасха. Наша Пасха – це Христос, принесений за нас у жертву. Така Пасха не зрівняється з язичницькою, тілесною, і кров тварини також не зрівняється з кров'ю святого Сина. Він приніс цю жертву один раз і назавжди вдосконалив нас. Ісус відкрив нам дорогу до святого святих. Він первосвященник в Божому домі, а Божий дім – це церква. Тому тим, хто святкують християнську Пасху, відкрито живу дорогу до Бога, ту дорогу, яка відкривалася первосвященникові в єврейському народі лише один раз на рік. Ісус відкрив для нас всіх через свій дух і кров це назавжди. Амінь.